У 1280 році, 1 жовтня, народився Іван Калита, московський князь, якого пізніше називатимуть засновником Московської держави. Та за легендами стоїть не герой, а людина, що заклала основи майбутньої імперії, побудованої не на власній традиції, а на ординських звичаях. Калита був вірним васалом хана Узбека, правителя Золотої Орди. Його головне завдання полягало у зборі данини з навколишніх земель і вчасній доставці її в Орду. За цю покірність хан довіряв йому більше, ніж іншим князям. Прізвисько Калита означало «гаманець» чи «грошовий мішок» і напряму відображало його сутність. Він був вправним збирачем багатств для Орди. Показовим є епізод 1327 року, коли в Твері вибухнуло повстання проти монголів. Калита приєднався до ординських загонів, щоб придушити виступ. Тисячі людей загинули, Твер спустошили, а Москва отримала від хана нові привілеї, що піднесло її над сусідами. Тоді Москва була невеликим поселенням серед заболочених низин. Весною вулиці перетворювалися на багно, а назви на кшталт «Болотна площа» зберегли цю пам'ять. Саме тут Калита будував державу за ханськими методами: жорстка централізація, податково-каральна система, ямська пошта для контролю, ідея збирання земель силою. Історики навіть припускають, що Калита міг мати ординське походження по материнській лінії. У будь-якому разі його політика та спосіб мислення були просякнуті ординськими традиціями, які визначили подальший розвиток Московії, перетворивши її на ядро майбутньої імперії. Сьогодні, коли з Кремля лунають заклики повернути наші землі, коли бачимо культ силовиків, репресії та війну як нормальний інструмент політики, ми стикаємося з прямим спадком Орди, що тягнеться від Калити. Його спадщина не Київська Русь, а ординська державність, побудована на страху та примусі. Іван Калита не був героєм і не батьком держави. Він був ставлеником Орди, який на болоті заклав фундамент майбутньої московської влади. Цей фундамент збудований не на праві і культурі, а на насильстві і чужій моделі правління. Щоб зрозуміти сучасну Росію, варто пам'ятати: її справжні корені не Київська Русь, а Золота Орда.